Привіт! У мене в ремонті знову роздатка з L двісті і знову у нас проблема з ланцюгом. Що саме сталося? Злилося чорне мастило, а чорне мастило це означає, що у нас щось чухає по силуміну. Ну, алюмінію, а силуміну це коректніше. І бачимо, що у нас чухав ланцюжок об корпус, тобто він вже розтягнувся до, до такої міри, що... Але тут є такий обман, він тугенький ще. Він тугенький ще чому? Тому що у нас є оці демпферні пластинки, ось вони бачимо, які розтискають його, тобто він зношується у нас по штифтах, по посадкових місцях. А, самі ці пластинки від тертя зношуються, а ці демпферні їх піджимають. І ось у нас новий оригінальний Borgwarner H Y V O з Америки ланцюжок цей. І бачимо, як тут у нас ці пластинки. Тобто вони стиснуті майже повністю. І ще один такий нюанс щодо ланцюгів. Ось такий у нас красивенький ланцюжок. І вже перемив запчастини. Чекаю на сальники і скоро буду збирати.